Друзі, привіт! Ранок 13 березня 2023 року. Уже весна, як ви чуєте, птички співають, сонечко сходить. Ну, сьогодні вранці морозець. У мене градусник показував мінус 4. Ну, ночі було там мінус 3, а під ранок вже ж мінус 4. Ну, днем буде плюс. Як ви бачите, я ще все-таки <laughs> на льоду. Льод хороший. Мені пишуть, що не лазь там той. Ну, я спочатку зайшов самою плішнею, прощупав кожен крок, де пробивається за другим разом або за третім. Я вже туди не підходжу, одійшов уже трошки далі. Тут льод товстий ще, він ще сьогодні всю ніч підкріпився трохи. В общем, будемо ловити. Попробую на черв'ячка, на безмотилку, є мотиль і опариш. Зараз подивлюся в камеру, що тут є, і поставлю удочки на черв'ячка. Спробуємо ще половити окуня. Ну, я гадаю, що тут сам окунь, більш тут нема нічого. Ну, вже думаю, що це вже крайня рибалка буде цього сезону. Зимова, я маю на увазі, з льоду. А мабуть, слідуюча буде на фідер. Хоча подивимося. Так що не будемо тратити час, поїхали наживлятися, закидати і пробувати спіймати рибку.
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Окунь єсть. Більш ніякої риби я не побачив, крім окуня. Ну, зараз спробуємо там, де він є, поставити на черв'яка, а там будемо пробувати ходити на безмотилку. Ой. Ось, друзі, зробив нехитра оснасточка. Тут, мабуть, жилка 0,18 основна, дробинка, поводочок і крючок. Поплавочка не робив, зробив сторожок, так видніше мені буде. Ну, якось так. Зараз спробую і на таке. Вона одна, а то на мармишки ще одну чи дві поставлю і буде видно. Ого. Чуть утку, друзі, не стирив. Ходив туди далі бурить лунки. Уже була майже. Так, тихо. Ой. Дивіться, перший такий непоганий окунчик попався. Так, черв'ячок ми збережемо. І клюнув він на крючок, не на мармишку. О, бачите. Ось так. І вперед.
У попередньому відео розказував, як робили так окуня на черв'яка. Верполозинку з гілочкою. Один єсть, щоб замотувати. Гілочка, отводик, такий крючочок. І з другої сторони робили. Ну, таке мотовильце. Намотували, а на кінці просто верболозину прорізали. І потім поплавок ставиш, регулюєш глибину, ставиш, відпускаєш ще трошки жилки, через середину перемотнув і отак поставив. Поплавок клюнув, пішов, удочка поперек, ніде не дінеться. А тут може украсти, чуть не вкрало. Добре, що почув, якраз перестав бурить і почув, що щось зашелестіло, а воно утку вже тягло у лунку. Так, ну що ж, зараз підемо подивимося у камеру, що у нас тут. Де я тут мені чи показалось, чи я... Ага, точно є, ребята, есть уже. Есть окунь, и хороший. О, бачите. Щось тут мені чи показалось, чи я... Ага, точно є, ребята, есть уже. Есть окунь, и хороший. О, бачите. <laughs> Есть. Есть. Не показалось мені, що клював він. Та він клював. Бачите, у цій лунці є покльовочки. Я утки дуже розсредоточив. Далеко одна від одної. Так, а це я ж тут, мабуть, перервав був. На двоє. Отак, точно перервав, мабуть. О. Оп. Вперед. Значить, глибина нормальна. Ну що ж, бачите. Трошки підкиваємо, щоб він побачив. Ой. О, тут висить. Оба, є. Диви. Ха-ха. Друзі. А тут не бачив, коли й клювало. А тут не бачив, коли й клювало. О. І диви. Бачите.
Так, ну гаразд, хай тут ще постоє. Ай, десь зацепився. Ой. Так. Зараз ми знайдемо гачок. Ого, ого, ого. Опа! Є, ребята, ти чуть утку не потягло. О, бачите? А на гачок раз і єсть. Бачите? О, хе-хе. Бачите. Ладно, тут ще черв'як нормальний. Бачите, переставив сюди. Може, він у цей час. Я попередній раз теж приїхав приблизно в цей час, бо зранку ж був зовсім на другій ямі. Там нічого не спіймали, поки переїхав сюди, поки туди-сюди. Десь о 10 годині чи близько того я і попав сюди. А ну нехай. О, тут пуска єсть. А це на мармишку. О, нормальненький. О, нормальненький. О, такий. Бачите. Єсть окунчик. Ну тут трошки, бачите, знайшов я активного. О, і там клює он уже. Сейчас, друзі, друзі. Ой, диви, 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 диви. Ага. Опа, єсть, бачите. Пішло діло. О, бачите. Тільки поцепив гачок. І зразу ж і єсть окунь. І зразу окунь. І, можливо, він тут починає клювати десь. Я не дивився, скільки время зараз. Зараз подивлюся. Ой. 9:25. Ну, то я попередній раз приїхав десь близько 10 години. Він тоді в мене зразу клював. <coughs> Ну, тут я оббігав кругом, бачите, набурив лунок. Туди далі не йду, бо там тонкий лід. Там за другим, за третім разом плішньою пробивається. Тут ще лід товстий. Ну, нічого. Головне, що прокльовує.
Головне, що клює. Потрошку ловиться. Зранку не дуже. На безмотилочку. Пробував я і на блесеньку. Пробував і на конусок. Кілька разів, я не люблю на нього ловити страшне. Ого. О, друзі. На той. На. Бачите? Ще. Є. <laughs> Та клює, ви бачили, єлі-єлі хитає. Єлі-єлі хитав. О, бачите? От гад. Екстрактор у мене залишився. Нормально. Витіг. Бачите? Це вдала лунка у мене ця. Тільки вкинув і вже на неї там і клювало на велику мармишку, стягувало черв'яка. А тут раз і зразу ось практично за 5 хвилин витяг. Тільки переробив оснасточку і зразу піймав два окуня, майже один за одним. Опа, є, ви бачили? Єлі-єлі шевелить. Єлі-єлі. Ого. Ого. Тільки що була тут покльовочка. І щось перестало.
І щось перестало. Посмикало, посмикало, двічі смикнуло, вірніше. І все. Щось уже затихло зовсім. Може, він одійшов, ну вже не буду я його шукати. Вже зараз ще чуть-чуть посижу, буде 11 годин дня. Та й пора вже й додому буде собиратися. Якщо не клюне, то ну, щось вже якось так сьогодні. Друзі, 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 тільки що тут. Ну, хита, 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 хита. Єлі-єлі, ви бачили? Ох ти, ще й ту утку щепив. Чи він на дві клюнув? Це ні, на одну. Бачите, попався окунь. <laughs> Так, тільки зачепив і другу вудку. Це на мармишку. Ну тільки-тільки. Друзі, такі покльовки. Тільки-тільки кивок. Ні, були і хороші. Ну в основному тільки-тільки кивок. Торкає і все. Ну то такі покльовочки. Бачите, ждав, ждав, а він клюнув. Ну нічого, зараз ще трошки, все рівно. Ну потроху прокльовує, ну то так бистренько, мов, почало клювати, а це знову затихло. І зранку так, мов. То там, то там десь, то дьоргне, то смикне. Бігав, шукав. Ну, а тоді трошки проклюнуло. А це затихло. Я не дуже люблю. О, щось. А ну щас, щас, секундочку. Опа, єсть окушок.
Маленький, ну єсть. Ладно, пливи, ти малий дуже. Щас ми витягнув, бачиш. Буду, друзі, мабуть, потихесеньку вже змотувати вудки свої. Ой, вже кльов щось зовсім слабенький. Не хоче. Ну нічого, нормально і сьогодні. Менше, ніж прошлий раз трохи, ну все рівно піймав. На маленьку сковорідочку буде, або на якусь юшку. І нормально. Буду помаленьку зараз складатися. Так, течія вже тут, водичка потрошку піднімається в сулі. Тут ось уже течія появилася у затончику. Уже сюди зась. Буде вже небезпечно. Ну, сьогодні то ще лід хороший. А вже на слідуючий раз, мабуть, діла не буде. Так що ось такі діла. Ну ось, друзі, мабуть, я й завершив цей сезон 2022-23 зимової риболовлі, <laughs> так сказати, на мармишку і на все інше. Тому що вже весна, 13 березня, вже, мабуть, хватить. Уже льод, ну тут ще льод нормальний, ну вже день-два його не буде тут. Сьогодні хорошо, що підмерзло, то вирішив трошки й половити. По кльову, що зранку приїхав слабенько, то там одного, то там клюне, то там черв'яка стягне. А потім все-таки трошки десь близько 10-ї години трошечки розклювалося. Тут в одному місці трошки окунчиків наловив, трошки хуже, чим попередній раз, але все-таки нормально. На маленьку сковорідку або на поганеньку юшку хватить. Так що, друзі, ось така рибалочка, ось таке закриття зимової риболовлі. Будемо тепер ловити на фідер. Гадаю, через дня 2-3 піде тепло, ну, ще плітка до нас сюди не дойде. Взагалі я ще не чув, щоб у Сулу пішла плітка. Там ролики дивився, на Десні ловлять плітку уже, у Псьол пішла плітка. Ну, у нас щось ще поки не чуть. Ну, должна, на днях должна піти, а там дойде. А так рибка в Сулі є, спробую посидіти на фідер, можливо, на поплавочку десь тут у заводі по відкритій воді. Ну, в общем, якось будемо пробувати рибалити. Так що, друзі, Ось такий у нас був сезон цієї рибалки. Досить непогано, в основному ловив вдома, потрошку ловилося. А що ще? Я зранку приїхав, 2-3 годинки, порибалив, на сковорідку впіймав та й поїхав додому. Ну, якщо впіймав, було, що й не впіймав, <laughs> всякого було. Ну, а в основному так, ловилось. Більш-менш, ну, ловилося. Так що, друзі, ось на цьому все. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео будуть дуже скоро, уже по відкритій воді. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!